Чергова сесія міської ради, котра відбудеться в понеділок, 30 вересня, обіцяє бути гарячою. На порядок денний винесені питання, що стосуються так званої медичної реформи та запровадження її безпосередньо в нашому місті. Ще одне резонансне питання – мільйонні кредити, які міська влада планує взяти під заставу майна громади. Громадськість б'є на сполох. Про таке рішення місцеве населення навіть не знає, а їхнє прийняття може значно вплинути на життя кожного чернігівця.
В цих законах йдеться про що? Які джерела фінансування? Одним з джерел фінансування медичної галузі – це кошти від реалізації об'єктів охорони здоров'я. З одного боку, Конституція каже, не може бути ніякого скорочення, а з іншого боку, джерела фінансування – це продаж об'єктів інфраструктури охорони здоров'я.
Про медичну реформу нині говорять мало не всюди, проте уявлення, що це таке і які зміни справді відбудуться, знає далеко не кожен. До того ж, депутати міськради кажуть, навіть на законодавчому рівні таке нововведення обґрунтоване не повністю і нема чітко прописаного плану дій.
Той проєкт рішення, який нам подали, навіть немає можливості критикувати. Тут нічого немає. Тут навіть немає нічого критикувати. Я розумію, якщо б, ну, на мою думку, була б нормальна дискусія, коли б зібралися фахівці.
Лікарі і самі не розуміють, як їм доведеться працювати після запровадження нових медичних порядків. Нарікають, з ними чиновники не порадилися.
Подготовлен как бы макет, или как вы там говорили, вот этой реформы, да? Но мы хотели бы его посмотреть, мы хотели бы внести предложения. У нас много грамотных докторов, которые могли бы сказать, что им нравится, что им не нравится. Мы могли бы рассчитать там на население и так далее, чтобы горожане не остались с тем объемом, который получает Дмитровка.
Комісія законності, прав і свобод Чернігівської міської ради проекти рішень переглянула. Депутати знайшли порушення закону і невідповідність цього документу Конституції і закону про місцеве самоврядування.
Комісія прийняла єдиноголосне рішення дане питання зняти з розгляду сесії міської ради.
Чим лякає медична реформа, представники громадської спілки «Громадська рада міста Чернігова» провели дослідження. Перш за все, люди не знають, що їх чекає, і бояться, що чиновники зламають стару систему, а нову побудувати не зможуть. Питання щодо кредитів теж викликає занепокоєння громади. Щоб уникнути боргової кабали, громадська спілка закликає всіх небайдужих прийти на акцію протесту.
Громадська спілка оголошує акцію, яка відбудеться в день сесії о 9:30 біля міської ради. Про це ми повідомляємо всім мешканцям нашого міста і всіх запрошуємо прийняти участь в цій акції протесту.
Тож у руках депутатів доля міста, з боргами чи без них. Містяни на рішення своїх обранців можуть вплинути і змусити останніх себе почути.